Всім привіт. Будемо робити сьогодні шашлик. Щоб ви розуміли, це перше відео таке зі звуком. То були шорти якісь там накладені, там музика. Коротше, взяв чалагач, чи як воно називається. Це біток, типу з ребрами. Ну, чалагач. Поки сонце є, можна буде відзняти шок-контент. Шок-контент. Короче, якщо не сподобається, як я тут бормочу собі під нос, не знаю, ще мікрофона купили. Зараз будемо дивитися, як наложу музику якусь китайську чи японську. Хай дивиться. Трохи солі. І обов'язково перечницю цю з ліхтариком, бо не вийде, не вийде нічого.
Поки будемо нарізати, м'ясо зробимо так з цибулею, щоб вона сок пустила. Сік. Буду без соусу запікати, то не буду цукор додавати. А так можна зазвичай додати трохи цукру на мариновку цього цибулі. Ох, запах пішов. Плакать починаю. Хрись тряпка. Ах, она. Так. Удобніше і рівніше, щоб було, нож беремо побільше. І отака це кісточка, оцей нелюбимий оцей біток, тому що він суховатий виходить. Але якщо нормально замаринувати, я вважаю, що не вважаю, сподіваюся, що у нас нормально все вийде. Сьогодні будемо жарити на грилі. Weber. Почекай, оцю же шнягу надо ж знімати, наверное. Коли там в мене вже будуть перші хейтери? Я ж типа вже блогер. Ладно, все это фигня, короче. Забув. Забув. Я колись. Я не любив ніколи цей чалагач. Він такий мені сухий. Це, ну, це біток, типу, ну, на біток надо цей. Ну, а вийшло так, що треба вміти його готувати. Я його не вмію готувати. У мене один там знайомий був, ну є. Якось там разом біля друг одного там працювали. І почали жарити один час. Диви, яка красота. Говорит, давай чалагач, типа. Я говорю, да не, блядь, будет сухий якийсь. Это. Да не, говорит, будет нормально все. Сіль, перець відбив, трохи туди-сюди і цей, як зараз помню, чумак. Влад, до речі, вітання тобі. <clears throat> Сіль, перець, цибуля там. Я не пам'ятаю його рецепт. Цей, ну, знаю, що от приблизно це у нас буде так.
Смачніше, вкуснішого я не пам'ятаю цього стейка, як Влад робив. До речі, щось я там питався, робив. Десь виходило, десь щось я правильно робив, збігалися ці всі зірки. А бувало таке, що сам їв, бо сам зготував, а так, щоб когось пригостити, то не дуже, коротше. Поки дружини нема, можемо без плівки. Бо бітки недавно були з плівкою, щоб не розлітали. Та й вроді так акуратно. Подивився, що погода така нормальна. Сьогодні сонячна. То може сьогодні і пожарю. А так думав, якщо дощ буде, ну на кострі, я маю на увазі пожарити. А якщо був би там дощ чи мряка така, я думав вирізати ребра, стушити з чимось, приготувати. А це можна як бітки по-афганськи роблять. Нарізають на мілкі-мілкі кусочки, туди муки шмяпнув, яйце. Короче, так же саме бітки з біточного м'яса, тільки з кусочок. А це такі будуть бітки на ребрі. Ну, на бітки треба трохи тоніше. О, полетіло вже щось. Полетіло. Так. Наш в сторону. YouTube я не пам'ятаю, виставляв, не виставляв, а в Instagram виставив, коротше, була каша, ця арнаутка. Вчора скуштував, реально. Ну, манку люблю, ну після манки ця печія у мене, коротше. А це з молоком, коротше, на велику терку натер яблука, а на маленьку терку натер гарбуза. Молоко і ложечку цукру. І в інсту викидав там.
Закипіло, перемішав пару раз там і це, і все. Ну, дуже смачно, мені дуже сподобалось. Зараз тим паче таке сезон цих гарбузів. Скуштуйте, спробуйте, класно вийшло. А, до речі, у мене від овсянки теж печія. Я не знаю, з чим це зв'язано. Зараз перевертаємо. І також перчику зверху. Там з цибулею є ще червоний гострий перець. І це, я думаю, буде ок. Нормально. Зараз хай отак полежить. Помаринується, і цибуля зараз замаринується теж. Цибулкою перевалимо так. Нормальок. І в огороді у кого росте отак розмаринчик. До речі, хто в частній хаті живе. Розмарин був куплений пакет, не пакетик, як він там називається, пучок для приготування м'яса. <clears throat> Щоб не зав'яв, там нічого з ним не зробилося, поставив у баночку. Пустив корішки весною в огороді там. Зараз такі три куста, що цей ох запахло. А позавчора пив чай ще з додаванням розмарину. Нормальна темка тоже. Темка, темка. Мутки, мутки, темка, темка. Все, чекаємо. Через минут хвилин 15 тут будемо. Зробимо колаборацію.
Прийшов час робити колаборацію. Collaboration. Диви. Інста-шашлик від Леоніда. І це все буде зараз смажитись на грилі Weber. Диви. А щоб було сочніше, я проти алкоголю. Іноді. Іноді проти алкоголю. Біле сухе вино домашнє. Ох і ж ти ж пасхал, блін. Я думаю, буде файно. Кожні півгодинки. Перші 3 годинки. Перші 3 годинки, кожні півгодинки перемішую. Перемішую. Доволі так нормально вийшло. Тепер головне, щоб він ще й смачний вийшов.
Yummy, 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 yummy. Yummy, yummy.